Так. Продовжимо. Коротеньке буде відео, але яке є. Бо світло не дає пострімити, позаписувати. Так. Точно хотів, згадав, що хотів на різкичах пробіжати ту зону ще раз. Подивитись, чи там хоч є щось корисне. Напевно, зараз пробіжу і. Так, а де я зупинився? Ага, це.
武器が壊れかけてる。
Та зачилься.
もう少しだけ持ってくれ。
Бля, ці штуки поки що тут стоять. Думаю, що рано чи пізно вони почнуть на мене нападати. Я все ще, я ж кажу, я все ще хочу просто там. Блін, а там сейчас настільки много монстрей. Що я серйозно, я просто буду жать рестарт сразу же. Я сейчас просто побігаю і тупо нажму рестарт. Там ми заходили, по-моєму. Та фігня там хода, у нас стоїть, окей. Просто хочу пробігти, провірити, якщо що, просто рестартануть, щоб получать лишній демедж. Бля, паджик уже йде за мною. Ну тут что-то есть. Думаю, тут тільки бігти треба, <laughs> справді, другого варіанту тут немає. Оп. Ножик поменяем, наверное. Ладно, не, ну давайте тут. Я думаю, що поменять. У мене ножик поломаний, по-моєму, ножик мене. Да, у мене ножик в хлам поломаний, поэтому отак вот сделал. Ну, подожди. Отримуйте, що зробити сильний удар, чим довше отримати удар. Ага, під час зосередження займайте оборонну позицію, це дозволить вам блокувати більше удару, але зброя буде зношуватись, ніфіга собі. Коли ваш показник зосередження заповнений, захисної позиції зосереджений напад. Прикольно, бачиш, знайшли кувалду. Тут ще якийсь новий вид вепонів. Та йди в сраку. Щось тут є? Ще корисне? Більше ніхера. Капсула все. Та, блядь, біжи, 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 біжи. Тут більше, в принципі, я думаю, нічого і не треба, ну і немає. Тільки паджик ходить за мною. Чисто ще протестимо цей момент. А просто проблема в тому, що там собака. Собака сама опасна з усього всього. От оцю собаку я зараз хер задоджу, да? Хоча, може, просто, блядь, пододжу її зараз на пофіг. Ух, їбать, за що, хлопці? Тут я зможу вийти. Якщо я тут зможу вийти, я не зможу тут вийти, це проблема, ну похер, можемо вернутися. Регениться. Стоп. І треба бігти. Паджик, дай тільки пробігти, я те молю.
Ну, сорі. Ну, сорі, кончена гра, мене заблочили, але ми біжимо далі. Чи коштує це того, що я забрав кувалду? Ну, в принципі, пофіг, коштує. Блять, не туди побіг. Хто плаче? Ну і спокійненько заходить. Блін, ми могли цього избежать. Я можу, в принципі, просто збігати зараз за кувалдою і так само і просто збіжати. Тому що там просто замкнути пространство, ну не будемо, ладно, пофіг. Перегинемося з якихось ще ресурсів. У мене буде працювати. Блін, кувалда це, звісно, інтересно. Блять, кувалда. Кувалда як бахну. Нормально, ми хоча б weapon підібрали хороше. Більше там, в принципі, нічого корисного і не було. Так, ми точно помню. По ідеї, зможемо піднятися на next етаж. На мене по-любому будуть нападати ці кукли. Це прям інфа сотка. Угу. А що тут появилось? А що воно оригамі підсвічує? Це я вже читав. То Рінко мене хейтить максимально. Почвари, Рінко. Рінко постійно питає, чи не пара ми з Шу. Ще раз відповідаю, що ні, ми не пара, але вона все одно не вірить. Мені доводилось чути, що Рінко пліткувала про мене за очі. Мабуть, закоханість може розлучити навіть найближчих друзів. Я не знаю, що робити. Та срать на цю Рінко. Ну, нахер не потрібно. NPC, який чисто руїне. Тут, походу, додали спорядження, просто що кувалду, окей. Ну, час почнеться цікаво, тому що на першому етажі нас не трогали. Зараз по-любому почнуть трогати. Моя стара класна кімната. Ой, блядь. На ні. Тут ще головоломка якась буде, скоріш за все, для того, щоб. Зникни, вбийся, чи будь викрадений. Мені байдуже, аби тільки Хінако назавжди зникла з мого життя. Вже на почерк Рінко. Сакуко якось казала, що висловлювати абстрактні почуття про такі речі, що лежать на серці через скарги, це чудовий спосіб очищення свого духу. Ага, висловити душевне невдоволення — це як скинути з себе одяг. Записувати їх — це як обережно скласти свої речі по полицям. Ретельно розкласти емоції, які були зім'яті, викинути залишеними без уваги, а потім піднести їх божеству Інарі для поминальних обрядів. Це, за її словами, є справжній дух оберегу орігамі для обряду спокутування своїх проблем. Чого? Мені зараз треба буде придумати, куди хейтерські коментарі ставити. Це моє місце по-любому. Ні, Шу. Кращий напарник. Да, Шу оказався анімешним боєм. Окей.
Так, я сиділа тут, а позаду мене Рінко, вона частенько давала списувати відповіді. А, ну окей, хоча б якесь value. Відкритий конверт. Хінако не прийде. Одну секунду. Пробач за те, що збрехала тобі, але я вважаю, що мені потрібно побалакати з тобою наодинці, щоб дізнатися, що ти що насправді відчуваєш. Зазирни у своє серце. Спробуй відкрити цю скриньку своїми справжніми почуттями. Пам'ятаєш, що як у той день удвох пішли до кав'ярні? Ти ще казав, що заходити в кав'ярню без дорослих — це не наче хуліганство, коли прогулювали школу. А знаєш, мені було байдуже, якщо це означає чаювати з тобою, то я не проти стати і хуліганкою. Досі я пам'ятаю, у той день ми обидва замовили один і той самий пиріг. Моє серденько мало не вискочило з грудей від тієї збіжності. Солоденькі та кисленькі фрукти, пирога, смак досі лунає в моєму роті, немов то було вчора. Ти теж досі пам'ятаєш цей смак. Та, блядь, мені срать на її любовні ці коментарі, і що? А, таємна коробка. Ага. Таємна коробка, ну це ще й в мене рівень загадок вже ж складний. Зараз почнеться двіжуха, незрозуміння. Затуп на 3 години. Нічого, якщо що, потім розгадаємо в наступному відео. Поки трошечки просто подумаю. Блін, я думав, будуть якісь хоча б файти, я ж не зря за кувалди бігав. А мені дали просто загадку і сиди розгадуй. Загадки. Хінако не прийде. А що мені. Подожди, а що толку того, що я це розгадав?
反応なしか。間違えたか。
А. Ой, блядь, я що, ще й вгадувати не буду неправильно, чи що? Кофе, да, було окей. Ага. Ой, блядь, головоломки. Ну, це ГГ. Це ГГ, я опять. Якщо це ще головоломка з картинками, то це все, це забий. Я це щас не знайду, не пойму. Пробач за те, що збрехав тобі, але вважаю, що потрібно побалакати наодинці, щоб дізнатися, що ти зазирни у своє серце, спробуй відкрити цю скриньку своїми справжніми почуттями. Ніхера собі. Так я ж не цей, блін, не шо, як я відкрив. Питаєш, як у той день удвох прийшли до кав'ярні. Ти ж казав, що знаходити кав'ярню. Окей.
Це той самий пиріг. Солоденькі та кисленькі фрукти пирога. Короче, надо вгадати смак пирога, який, типу, вона хавала. Ну, блін, чесно говоря. <laughs> Гарбуз, морква. Мені треба для того, щоб це розгадати, мені кажеться, мені треба просто знайти, що це вообще за ці. Ну, типа, я не зовсім знаю. От це гарбуз. А це що таке? Поєднання баклажана і яблука, блін, чи що? А. Її ще можна обертати. <laughs> Это ГГ. Это ГГ. То есть у меня с двух сторон щось виставить. Не, надо якусь підсказку. Ну, це все проблема цього. Проблема того, що я граю на режимі, типу, ультраскладному, де даже, ну, тобі не дають ніяких підсказок текстових, типу, особо. Тобі от дають оцей віршик. І бери, розбирайся, що в цьому віршику ти повинен зрозуміти. Солоденькі та кисленькі фрукти. Типа, з одної сторони надо. А, може, з одної сторони надо тільки солодкі, з другої кисленькі. Відкривати. Ха, я що знаю, які фрукти що роблять. Ну, тут з виду більше солодке, тому що тут є як мінімум полуниця, ананас. Типа, а тут навпаки надо солоні. Що це таке? Це піца, блін, чи що? Що це таке? Я навіть не представляю. Морква. Це, типу мандарин чи що, чи хер його знає. Не, забити. Це. Я просто із-за того, що от якби мені, типу, було зрозуміло, що це за, типу, малюнки, то ще окей. Тому що я, чесно говоря, не совсем понимаю. Це, типу, баклажан, окей, ми його приберемо. От я не розумію, чому тут є і піца, і цей. Морква, листочок. Тут є оця кавун, чи що це таке, блін. Клевер.
Да, ладно, сейчас попробуем. Ну, для того, щоб просто не затягувати, хоча б малюнки, щоб, типу, воно мені показало. Тому що я пам'ятаю, що я ту минулу розгадав тільки, ну, позаминулу, коли. Ні, ну це як з першої загадки. Я тут нічого не знаю. Ну, типу, я не розгадаю її, якщо не буду знати, за що точно відповідають ці малюнки. А гадати це тупо рандомить. Якщо хоча б будуть малюнки, ну, я буду розуміти, що це за фрукти, ще окей. Ну, одну секунду. Я, звісно, кое-що подивився, але воно по факту ніхера не підказує. Просто кажу, що, ну, те, що я і поняв, що треба знайти, типа, фрукти, які солодкі і терпкі. Перевод, кстати, руїни трошечки, бач, треба було изначально, ну, нічого страшного. А, ну кисленькі, ну, може, воно так і є. І типу, блін, надо. <laughs> Все одно це не допомагає мені, тому що, ну, грубо говоря, я розумію, що просто деякі ці. Я не розумію, які точно тут фрукти просто що знаходяться. Ну добре, ми розгадаємо цю загадку в наступному відео. Зараз, на жаль, закінчимо. Але в наступному я вже буду з більш розумінням цих фруктів, тоді поїдемо далі. Ну що, треба. Насправді треба затупи теж записувати. По крайней мере, на 3 години можна не записувати, а от якщо це не десь на годинку, то можна і потупити по приколу. Всім доброго, до наступного відео.